Привіт, красуні! Сьогодні працюємо над плоским животом та тонкою талією. Дані вправи допоможуть збільшити навантаження на м'язи, прокачати мобільність та почуття балансу. І так, наша перша вправа. Встаньте в бічну планку на передпліччя, поставте стопи одну на одну. Вільну руку направте в стелю. Розгорніть корпус у звичайну планку та заведіть вільну руку за опорний лікоть. Поверніться у вихідне положення та повторіть дану вправу 30 секунд. Друга вправа. Встаньте в бічну планку на передпліччя. Витягніть вільну руку вздовж тіла. Підніміть вільну руку та ногу в зірочку, а потім перейдіть через упор лежачи в планку на іншій руці і повторіть спочатку. Третя вправа. Встаньте в бічну планку, витягніть вільну руку над головою, верхню ногу підніміть, з'єднайте лікоть і коліна, поверніть назад, потім витягніть пряму ногу вперед і торкнітесь стопи долонею. Поверніть у вихідне положення та повторіть спочатку. Четверта вправа. Опускайте стегно на підлогу та піднімайте назад у бічну планку. Виповнюємо по 30 секунд на кожну сторону.
П'ята вправа. Встаньте у бічну планку на прямій руці, вільну руку випряміть перед собою. Витягніть пряму ногу вперед і торкніться долонею стопи. Потім зігніть цю ногу в коліні, поставте її на підлогу за тілом і перенесіть вагу. Підніміть другу ногу і доторкніться рукою до стопи. Поверніться у вихідне положення. Повторюємо по 15 секунд на кожну сторону. Шоста вправа – планка. Не прогинайтесь в попереку, інакше навантаження буде розподілятися неправильно, в результаті чого ми будемо відчувати крепатуру і можемо нашкодити собі. Максимально напружуйте тіло під час виконання планки, особливо живіт і сідниці. Положення голови не піднімайте її, дивіться прямо перед собою. Лікті повинні знаходитись прямо під плечима, зберігаючи прямий кут. Буду вдячна вам за лайк та підписку.